Доброго дня! Сьогодні тема нашого заняття – створення складних векторних зображень. Під час створення малюнка, що складається з різних об'єктів, часто виникає потреба в опрацюванні кількох об'єктів як одного цілого. У редакторі Inkscape є засоби, які дозволяють це зробити. На рисунку зображено чотири прямокутника, що мають спільне градієнтне заповнення. Такого ефекту можна досягти, просто вибравши всі прямокутники і скориставшись інструментом градієнт. Але для того, щоб потім його можна було регулювати, спочатку потрібно об'єднати контури відповідною командою меню «Контур». Об'єднані контури далі опрацьовують як єдиний складений контур, тобто вони вже мають спільний колір штриха і заповнення. Щоб розділити складений контур на окремі частини, потрібно виділити об'єкт, якому він належить, і вибрати команду меню «Контур», вказівку «Розділити». Для групування об'єктів треба виділити всі об'єкти, що увійдуть до групи, і скористатись або командою меню «Об'єкт» вказівку «Згрупувати», або кнопкою «Згрупувати позначені, позначені об'єкти панелі команд». Згрупувати об'єкти можна пересувати і масштабувати як єдине ціле. При цьому кожен з них має власні кольори та стилі штриха і заповнення. Під час групування об'єктів єдиний контур не утворюється. Щоб змінити контур, штрих, заповнення одного з об'єктів, слід увійти в групу, двічі її клацнувши, внести зміни та вийти з групи, двічі клацнувши поза її межами. Якщо в групу не входити, то зміни властивості штриха і заповнення стосуватися всіх згрупованих об'єктів. Для розгрупування об'єктів виділеної групи слід вибрати команду меню «Об'єкт», вказівку «Розгрупувати» або нажати кнопку «Розгрупувати позначені групи» панелі команд.
Об'єкти, з яких складається зображення, іноді можуть перекривати одне одного. Об'єкт, який створено останнім, розміщується найвище і закриває всі попередні. Працюючи над складним малюнком, не завжди вдається передбачати послідовність появи об'єктів. Унаслідок цього частини об'єкта, які повинні бути повністю видимими, закриваються. Щоб змінити розташування виділеного об'єкта відносно інших, на панелі параметрів інструмента «Стрілка» слід вибрати певну команду. Опустити на задній план, опустити на один рівень, підняти на один рівень, підняти на передній план. Щоб змінити вигляд зображення, треба виділити місяць та вибрати команду «Опустити на задній план». Під час роботи за складеним зображенням споріднені об'єкти зручно розміщувати в окремих шарах. Їх можна уявити як прозорі аркуші, накладені один на одного. На кожному шарі розташовуються певні об'єкти. Наприклад, шар трава, шар квіти, шар ТЛО. І ми маємо складене зображення. Це дозволяє вимикати видимість частини зображення, блокувати об'єкти шару від випадкових змін тощо. Суміщення таких шарів отримується цілісне зображення, що називається багатошаровим. Для додавання нових шарів зображення та управління об'єктами в них використовують вказівки меню «Шар», область завдань шари. Область завдань шари можна викликати за допомогою відповідної вказівки з меню «Шар» або інструмента «Переглянути шари» з панелі команд.
Інструменти цієї області завдань дублюють деякі вказівки меню шар. За їх допомогою можна прискорити роботу з багатошаровим зображенням та зробити її більш наочною. Для того, щоб працювати з шаром, треба виділити необхідний шар, можна показати чи приховати шар, додати новий шар, заблокувати чи розблокувати шар, перемістити його вище чи нижче. Для того, щоб перейменувати шар, треба двічі клацнувши на його імені. У рядку стану розміщено список шарів та кнопки для керування видимостю і блокування поточного шару. Зображення, під час побудови яких використано групування та розміщення об'єктів у шарах, називають складеними. Питання для самоперевірки. Для чого об'єднують контури? Як розділити об'єднані контури? Як згрупувати кілька об'єктів? Поясніть різницю між об'єднанням контурів і групуванням об'єктів. Як перев... Які переваги надає використання шарів? Домашнє завдання. Проаналізувати параграф сім, страниця сорок п'ять сорок вісім. Працюємо за комп'ютером, сторінка сорок вісім. Нагадуємо правило сидіння за комп'ютером. Дякую за увагу.